Може, хтось хоче собі ось таку тачку під бізнес, чи будку поставити, чи зробити евакуатор. Рама не знаю яка, но бачу вже очима, що вона довга і сюди без проблем можна поставити п'ять тридцять платформу. Ось такий спринтерок. Це що у нас дев'ятнадцятий рік по вікнам, може бути і двадцятий. Бачу такі, що на гарних фарах, на ледах, подивіться. І він не замучений такий. Виглядає з, з двох сторін дуже-дуже гарно. Не ржавий. Його треба помити, звісно, але однокатковий. Це у нас на категорію Б. Показую салончик. Трошки сідушка тут з краю потріскала. Руль звичайний на механічці. Машина пробіг не знаю. Пробіг не знаю і ціну не знаю, але можу знати продавців. Якщо когось зацікавить, пишіть в коментарі, я відпишу. Ось такий красавчик є тут хлопців на продажі. Хто хоче, собі може переробити під лафет. І буде категорія Б на три з половиною тонни. Ось така тачка. Тут, походу, була будка. Будку вже зняли. Ззаді виглядає ось так. дев'ятнадцятий або двадцятий рік. Пробіг не знаю, ціну не знаю, но знаю. Всім гарного.